Вітаю всіх прихильників краси творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Сьогодні розкажу та покажу, як я дала нове життя старим колишнім намистам. Якщо у вас є прикраси, які ви не носите або хочете оновити, залишайтесь зі мною. Можливо, мій досвід та приклад вам допоможе. Я передивилася багато ідей та дизайнів для оновлення своїх намист, що було і зручно, і сучасно, та вишукано, і з особливим індивідуальним шармом. Почнемо з перламутру. Це було трирядне намисто з плоских перламутрових намистин овальної форми чотирьох кольорів, металеві овальні намистини покриття під античне золото та маленькі роздільні намистинки під античне золото. На закінчення були ланцюжки та застібка лобстер. Намистини нанизані були на товстий дріт. За рахунок того, що намисто було трирядне і без конектору або тримача рядів, воно постійно плуталося та не лягало одразу гарно. Потрібно було витрачати час на розправляння та викладання намиста на собі. А також намисто було щільно зібране на товстий дріт, і це призводило до непластичності намиста. Якщо його недбало покласти, то потім тяжко було надати потрібну форму. Так як металеві намистини були асиметрично збоку, намисто під силою тяжіння зсувалося. Намистини перламутру мають ніжний природний блиск, і мені вони дуже подобалися, особливо влітку вони надають приємну прохолоду, тому я вирішила його переробити та дати нове життя. Розібрала намисто та помила намистини, посортувала намистини перламутру по кольорах, відібрала чисто білі намистини на окрему низочку. Окрему низочку зібрала з намистин білого перламутру симетрично. Для яскравості додала оригінальні фурнітурні металеві позолочені намистини під античне золото. Так ось вони виглядають ближче. Так яскраво блищить перламутр. Залишила оригінальний ланцюжок і застібку лобстер з подовжувачем. Яскраво-коралові намистини поєднала з блідо-кораловими та кольору айворі для дворядного намиста з конектором.
Щоб зробити потрібну довжину намиста, додала білі намистини котячого ока 4 мм на пінах через кільце до конектору для звуження і потім застібка гачок. Таке намисто в мене вийшло. Дворядне. Для намиста використовувала мідний тросик 0,3 мм. Роздільні маленькі намистинки залишила оригінальні. Старалася намисто не дуже щільно стягувати, щоб воно було пластичним. Можна носити низочки окремо та разом, а також комплект використовувати оцю одну низочку з білими намистинами та золотими як браслет. Ось так воно буде виглядати як браслет. Так можна використовувати як браслет. Мені дуже подобається цей оновлений варіант перламутрового намиста з ніжним природним блиском та фурнітурою під античне золото. Переходимо до намиста з коралів. В попередньому відео в кінці я показувала, як воно виглядало. Низочку старовинного коралу розібрала, намистини ретельно помила, просушила, посортувала по розмірах. Намистин вистачило аж на два дворядних намиста. Одне зробила з золотою фурнітурою, додала золоті диски, диски 9-10 мм, гематитові роздільні намистини 3 на 2 мм та оці 8 на 4 мм. Конектор античне золото і подовжила пінами, і в кінці застібка гачок. Вийшло таке цікаве намисто. Друге зробила з фурнітурою під античне срібло, додала металеві роздільні намистинки під античне срібло, застібка гачок теж під античне срібло.
Я розуміла, що намистин може не вистачити на мої плани, то докупила коралів на Аліекспресі. Але на фото був колір помаранчевий, а прийшов червоний. Отакі червоні прийшли корали. Вони сюди не підходили, то я вже мала працювати з тим, що в мене є. Але теж червоні ці корали з Аліекспресу теж виглядають гарно. Мені теж подобаються. Вийшло все, як мені подобається. Скромно та вишукано підійде і на свято з вишиванкою, і на повсякдень під лляний та джинсовий одяг. Далі ми поговоримо про моє оновлене намисто із чеського скла, яке стало моїм стильним аксесуаром. На жаль, я не можу показати його колишній дизайн, бо воно розірване лежало в пакетику та чекало на свій другий шанс. Але воно було дворядне, на це вказує позолочена застібка, намистини були різні за розміром і їх було багато. Це білі та лимонні прозорі скляні гранені намистини різного розміру та форми, дуже гарні, але їх потрібно було цікаво скомбінувати. Я його в процесі декілька разів переробляла. Спочатку я його хотіла зібрати як звичайне дворядне намисто, приблизно так, як воно було зібране в оригіналі. Воно б гарно виглядало та мало свій вінтажний шарм. Але моя донька заперечливо сказала, що так воно мені буде додавати віку. І це надихнуло мене шукати щось нове та сучасне. Після довгих пошуків дизайну для цього намиста я зупинилася на цьому. Я вирішила застібку та фурнітуру теж використовувати з покриттям золото. Спочатку почала збирати так. Потім зрозуміла, що тросик до прозорих намистин краще білий, а не мідний. Потім стало питання форми, щоб вона трималася. Я спробувала поставити крімпи та накрити їх укривними намистинами, але мені так теж не сподобалося. Форма трималася, але намисто стирчало, а не лежало так, як потрібно. Я хотіла, щоб воно було довшим і універсальним, щоб застібку носити і спереду, і асиметрично збоку, і щоб з підвіскою, і без, і ще щоб на сережки вистачило намистин. Зі звичайних намистин вийшло таке витончене кольє, яке виглядає одночасно елегантно та повітряно.
Також я, як і хотіла, доповнила його отакою підвіскою у вигляді грону. Я використала тут ланцюжок і з двох кінців зібрала намистини, посадила на піни і зібрала таких два грону. Чіпляється воно за оці застібки. Потім я додала застібки через кільце, і воно чіпляється як кулон. І виглядає отак. Отакі яскраві, блискучі тут білі та лимонні намистини. І тут намистини краплі на закінчення. Зараз ми його додамо до кольє і побачимо, який вишуканий вигляд воно буде мати. Ось так воно виглядає з підвіскою. Вона так приємно шелестить. Вийшло таке чудове кольє з підвісочкою грону. Я зробила ланцюжок, щоб можна його було підвішувати в різних місцях, зачеплюватись і підвішуватись, і разом підвішувати гроно, і разом, і окремо. І зачепити десь тут. І воно ще буде так. Ось так воно може ще й виглядати. Так, або на цю сторону, так. Зі звичайних намистин вийшло таке витончене кольє, яке виглядає одночасно елегантно та повітряно. Доповнила його підвіскою винограді виноградного грона, що символізує достаток і гармонію. А завершують комплект сережки. Ось зробила ще такі сережки.
Сережки додадуть образу легкості та чарівності. В цій прикрасі я використовувала роздільні намистини з нержавіючої сталі. Оці маленькі роздільні намистинки – це намистини 2 на 5 на 1,5 мм, покриття золото 24К. Вони з нержавіючої сталі. Мідні піни, покриття на груду, тут використовувала мідні піни, покриття 18К. І використовувала тросик, білий тросик 0,4 мм, нержавіюча сталь. В описі було він виглядає білим, але в описі було написано Color Silver. Посилання всі додам до відео. Ця прикраса мені дуже подобається. Вона виглядає красиво і яскраво, підійде як акцент до будь-якого образу. Як вам така ідея? Напишіть у коментарях, чи носили б ви таку прикрасу. Як вам така переробка? Що сподобалося найбільше? Напишіть у коментарях. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про створення та переробку прикрас. А кому цікаво подивитися, як прикраси виглядають на стенді шийка, дивіться фото в кінці. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!